Всім привіт! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією. Це відео з щотижневим розбором. Нас очікує повня сьомого жовтня в п'ятнадцятому градусі Овну. Вона розкриває тонкий процес усвідомлення власної природи, процес збалансування жіночої та чоловічої енергії в собі, аніми та анімуса. Ця повня не буде, скажімо так, порталом енергії для сильних переживань, для сильних трансформацій. Вона не буде це вмикати, не дивлячись на імпульсивність, не дивлячись на природнє включення інстинктивного та підсвідомого, все ж таки ця повня буде більш м'якою в зовнішньому проявленні, але з сильними усвідомленнями. Може прийти відчуття, ніби щось всередині клацнуло, відбувся серйозний зсув, як начебто двері в старе закрились. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб не загубити наші щотижневі розбори. Ставте вподобайку під цим відео та пишіть ваш коментар, що вам найбільше відгукується. Перша половина тижня з шостого по дванадцяте жовтня окутана впливом повні. Повня, як я вже зазначила, відбудеться в знакі зодіаку Овен, вмикається вісь Овен-Терези. Повня в Овні за поточної аспектації та як продовження циклу від затемнення переводить первинний імпульс енергії в рішення. Довкола цієї повні ви можете відчути, як рішення всередині вас дозріло або ви до нього дозріли. В залежності від того, яка сфера буде вмикатися саме в вашій натальній карті, там буде реалізація. Але в загальному форматі ця повня дасть відчуття спокою, начебто ви перестанете метатись, вона дає визначеність, вона дає енергію вашому рішенню, стійкість, життєдайність, можливість рухатись вперед та набирати швидкість до вашого бажаного. Ця повня стає переломною віхою, з котрої ми можемо щось почати робити, те, що ми вже спланували, заявляти про себе, про свій продукт, свою роботу, виступати з ініціативами всюди, де потрібно, щоб вас побачили, щоб вас почули, щоб ви стали видимими. Особливо сприятливі для цього дні понеділок та вівторок. Але це має бути ваше щире проявлення. Ви маєте знати себе, свої бажання та прагнення, бо світ зараз дуже пришвидшився і буде пришвидшуватись надалі. В ньому дуже легко втратити себе, втратити свій фокус уваги. А це найсильніший інструмент, який у вас взагалі є. Забути, до чого ви йдете, що хочете побудувати в своєму житті. Вся система, вона на тому живе та живиться, щоб ви забули себе. І ті дні, коли енергії яскраво закручуються, яскраво проявляються, особливо слід вчитися слухати себе, свій внутрішній голос та відчуття. Найголовніші усвідомлення та внутрішні перетворення вже будуть приходити в середу та четвер на такому спаді повні.
Повня дуже зріла і вчить зріло та усвідомлено підходити до взаємодії з собою та іншими. Сфера стосунків активно акцентується, тож нам варто зрозуміти, як сприятливо проявлятися. Варто пам'ятати про власну гідність, вчитися здатності чути іншого, але при тому не зраджувати себе і не замикатися. Напругу в спілкуванні не тільки з партнером в романтичних стосунках, але й в ділових стосунках не варто біжати відразу негайно вирішувати. Варто хоч трохи встигнути простежити цю напругу в тілі, подихати, відчути опору під ногами, тобто зробити тілесне заземлення. І тільки після цього повертатися в діалог. В такому випадку дійсно слова, які могли б поранити, вони можуть перетворитися на кращу взаємодію та взаєморозуміння. На прийдешньому тижні з понеділка по п'ятницю з гарячою головою або з жаром всередині хвилею емоцій краще не вирішувати питання, не вступати в взаємодію. Деструктивною буде форма, в котрій проявлене домінування та контроль. Повня одразу це підсвічує, якщо спробувати втримати ситуацію через силу, все почне розсипатися, не витримає. На енергіях Овну може понести у бажанні довести правоту, але справжня задача – витримати цю різницю, не руйнуючи при цьому зв'язок. Зараз важливо розвивати здатність, не втрачаючи себе, бути присутнім в діалозі. І до того ж не вимагати, не тиснути, нав'язувати, щоб інший прийняв вашу сторону. І від зворотнього майте на увазі, що такі ситуації будуть, і такі люди будуть про себе давати знати. Також будуть проявлятися ситуації, в котрих складно витримати баланс. Слід простежувати, так як імпульс захищатися, реактивно вмикатися в ситуацію не завжди означає реальну загрозу. Тут і тепер, котре відбувається, це може бути тригером вашого минулого досвіду, ваших певних реакцій, котрі потребують оновленого погляду. Я також хочу ще додати про збалансування енергії чоловічого та жіночого начала в кожному з нас. На прийдешньому тижні сильне застрягання в одній з енергій може давати збої, розчарування, зриви планів, сильні розбіжності в стосунках та спілкуванні в цілому, в переговорах. Якщо переважатиме чоловіча енергія, дієвість, прагнення впорядкувати, контролювати результат і шукати точні гарантії цього результату, то може з'явитися відчуття дуже сильної втоми на фізичному плані також, перенапруження, емоційне виснаження, тобто енергія цієї структурованості, без гнучкості, вона перетворюватиметься в жорстокість, в невміння побачити ширшу картину і, безумовно, на втрату зв'язку з внутрішнім голосом, з собою.
Коли ж надмірно ми вмикаємось в жіночу енергію, надмірну емпатію, м'якість, бажання зберегти мир будь-якою ціною, особливо ціною себе та свого голосу. Проявиться розмитість меж, емоційна зацикленість та злиття, тенденція уникати рішень, очікувати, що все вирішиться та владнається якось саме собою. І таким чином втрачається відчуття напрямку. А повня в Овні на осі Овен Терези вчить нас збалансовувати в собі ці енергії, давати собі природньо та своєчасно приймати рішення, своєчасно проявляти свої емоції, не застрягати. Повні і створює умови для того, щоб ці крайнощі проявилися, щоб ви дізналися та виявили в собі, чи достатньо у вас довіри, або ж чи достатньо у вас відчуття вашого напрямку. На фоні повні у вівторок Меркурій переходить в знак Скорпіону до двадцять дев'ятого жовтня. Інгресія Меркурія в Скорпіон. Разом з тим в Скорпіоні зараз Марс та Ліліт. Наші реакції стають більш емоційно зарядженими. Навіть якщо зовні ми залишаємось стриманими, навіть якщо ми не показуємо всі процеси, котрі відбуваються всередині. Така концентрація в Скорпіоні підсилює внутрішню волю, підсилює схильність добиратися до суті, виводити на поверхню те, що зазвичай приховане, розбиратися зі страхами, образами, піднімати табуйовані теми. Меркурій – це наше мислення, передача інформації, навчання, поїздки та продажі. І саме в цих сферах настає період заглиблення, переосмислення. Нам потрібно відходити від поверхневості. У комунікаціях дійсно стає набагато менше легкості, але ми маємо більше можливості зануритись, тобто шукати справжні причини подій, проговорювати те, що зазвичай приховуємо. У продажах та переговорах зростає інтуїція. Краще вдається відчути, як саме потрібно подати ідею, щоб вона знайшла відгук. Але разом з тим, дійсно важливо не переходити межу маніпуляцій. Ліліт в Скорпіоні провокує нас перейти за цю межу, відчути, яку владу та контроль ми можемо мати, коли ми усвідомлено вмикаємось в спілкування. Ну, зараз я говорю більш про маніпулятивні техніки, але з цим потрібно бути дуже-дуже обережним і розуміти емоції та почуття інших людей, як і свої, вмикатися до цього більш усвідомлено та з відкритим серцем. Все ж таки, як сприятливо провести цей період, як сприятливо сублімувати цю енергію, то краще направити на досягнення довгострокових цілей, тому що ця енергія, вона допомагає фіксуватися на одній ідеї і поступово-поступово рухатись в її напрямку і дійсно досягати, тому що ця енергія, вона дуже сильна, дуже рушійна. На прийдешньому тижні, дні з вівторка по четвер, квадратура Меркурія в Скорпіоні з Плутоном в Водолії.
Ця аспектація провокує надмірну категоричність, спроби довести свою правоту будь-якою ціною, і в цей час виходять на поверхню те, що намагалися зам'яти, приховати, загострюються теми, пов'язані з правдою, контролем, маніпуляціями, ревнощі дуже сильні, певний ментальний тиск. Дуже потрібно уважно ставитись до слів і розуміти, що сказане в цей час має сильніший ефект, ніж зазвичай те, що ви говорите на емоціях. Квадратура насправді може допомогти прорватися крізь ілюзії, і навіть мовчання в цей час дуже-дуже промовисте. Субота, неділя – це дні, коли Венера буде знаходитись в опозиції до Сатурну в Рибах. Відкривається можливість для глибокого переосмислення теми стосунків, цінностей, життєвих виборів, фінансів. Опозиція може показати, де ми занижуємо власну цінність, або ж де ми очікуємо, щоб хтось підтвердив її замість нас самих. Може з'явитися дистанція, прохолода, ніби щось у стосунках сповільнилося, чи ми втрачаємо емоційний відгук. Ці дні сприятливі для перегляду фінансів, для перегляду ресурсів, для перегляду відповідальності за свої вибори. Але на вихідних варто не очікувати дуже швидкої та м'якої реакції, розуміти, що на даному етапі саме такі аспекти стримують емоційну увімкненість. Вони потрібні для перевірки часом, вони потрібні для перевірки намірів, і в цьому і також є певний плюс. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, для того, щоб ми не втратили один одного. А також пишіть ваш коментар, як ви проживаєте цей етап, що вам найбільше відгукується. Ставте вподобайку та до наступного тижня. До зустрічі!